Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бінокль нічного бачення. Даний бінокль із цифровим пристроєм нічного бачення забезпечує високу роздільну здатність та дальність огляду. Призначений для полювання та має здатність бачити в умовах низького освітлення або навіть у повній темряві. Завдяки інфрачервоному нічному баченню ви зможете помітити об'єкти на значній відстані без необхідності використання джерел світла. Бінокль оснащений високоякісною цифровою оптикою, що дозволяє отримувати чітке та деталізоване зображення.